Сьогодні 12 листопада 2025 року. Ми з вами знаходимося в Києві на Оболоні. Фільмую для вас, як дорожники компанії «Автомагістраль Південь» вкладають проміжний шар асфальтобетону на останню ділянку ремонту правого проїзду вулиці Богатирської. Повний огляд зможете побачити на моєму YouTube каналі. Користувачам FaceBook та Instagram нагадую, що посилання на канал маєте в шапці мого профілю. Ну а посилання на відео після його публікації я розміщую в своїй стрічці дописів. Працюють три асфальтоукладачі і дуже багато котків. Як я розповідав вам в попередніх оглядах, в цьому році хлопці з автомагістралі «Південь» мають вкласти на обох проїздах проміжний шар асфальтобетону, і на цьому, ймовірно, буде перерва до наступного року. Хіба що дуже хороша погода буде на кінці цього року, тоді можуть спробувати вкласти і фінішний шар ЩМА. Але на це краще не сподіватися. Якщо так станеться, то це буде приємною несподіванкою. Заходьте на канал, дивіться, підписуйтеся, ставте свої вподобайки. Там дуже цікаво, коментуйте. На каналі ви зможете знайти повну історію капітального ремонту вулиці Богатирської з 2024 року, а також історії капітальних ремонтів, реконструкцій та будівництв багатьох цікавих інфраструктурних об'єктів в Києві та на території всієї України за останні майже 7 років.